Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами буду працювати у себе сьогодні в садочку. Квітки розцвітають, падають уже. І я дивлюся, що це нічого не дасть, його треба убирати. І так самочувствие моє буде лучше, може, краще, не буде так тяжко на душі. <laughs> Тому займуся сьогодні на вулиці тут трошечки в садочку цьому. Так зможу <laughs> знайти сама себе сьогодні. Але вийшла до вас, покажу свою трошки невеличку, може, працю. І цим зможу сама себе знайти з вами. Камера моя не повертається, але я так зможу якось. І вже як бачите, так і буде. Тоді, значить, хочу всім побажати найкращого доброго дня, найрадіснішого, мирного здоров'я всім і також порозуміння. Думаю, я зараз з вами піду і покажу вам, що я маю сьогодні робити, розділю свою працю. Отак я вам говорила, я скопала цей гарненький такий кусочок, бачите, стежечка там, пообрізала вже, що недобре, ромашки мої відходять від зими. А це насадила квітки, поливаю кожний день, щоб воно росло. Дивіться, біля камінчика гарненько зробила. Це плантація у мене добре. Зараз вона якби, ялиночка моя також йде, туєчка. Але я хочу показати, бачите, як не є, ці квіточки відходять. От. І будуть, трошки мене відсвічує, але вибачайте, хочу показати. Тому цей кусочок скопаний і у мене вже приготовлений для висадки моїх, може, перцю салатного, гіркого. Рози мої вбираються також, бачите, вже, якби, як правду сказати, у листячко, тому радує мене. Але ж дивіться, заростає страшно трава, і це все треба прикладати ручки, вбирати його, бо це не годиться. Травити його ніхто мені не буде, тому приходиться мені самій це все. Дуже гарна жовта роза. Тут така ось у нас є, але вона чогось слабенька, не знаю чого. Ну, це таке. Бачите, як це треба доводити до ума, заростає, і це і не гарно. І, ну, в общем, отака от ситуація не із приємніших. Тому Сьогодні такий день, якби непоганий. Гляньте, як гарно сьогодні. Сонечко трошечки маю і трошечки зможу з вами попрацювати і зможу поділитися своєю працею. Так би, якби квітка ця і непогана, але дивіться, скільки від неї мусору, страшне сміття цього, куча. Люблю це, бачите, воно якби це в нас було дерево, воно вже недобре, і ми його зрізали, і так заплітає його ця рослинка. Але дивіться, що це робиться, гляньте, це все треба оббирати. Оце все я оббираю, бо це воно не годиться, воно все обсипається. І я його стараюся обібрати. І це клопоту багато, бачите, це просто ужас один. І це воно все сипеться, я його все прибираю, бо виходу другого немає. І це на день мені, як кажуть, сьогодні. Але і тут, бачите, непорядок. Треба це все виривати, вичухувати. Лиш трошки сьогодні ось тут пройшла, бачите, воно вже добре, підсвічує сильно цей. Оце цю деревинку вже я із цими квітками обібрала, то вона так файненько стоїть. Але, думаю, буде добре. Прикладати треба просто руки. Чомусь сильно мені тяжко сьогодні, не знаю чого, але дуже мені щось тяжко. Нічого не можу робити, ночі вишиваю. Так, знаєте, закрита золота клітка, в якої ти нічого не бачиш і не чуєш, розмовляєш тільки із тим, що поруч з тобою. Діти живуть своїм життям. Дуже недостає, дуже недостає того спілкування з людьми. І тому так, як воно має. Наладить мені ніяк це YouTube ніхто не може, а й вони і не мають, може, його. Того часу треба вділяти дітям. Тому так складається, як складається. Я в себе в дворі сьогодні, не в себе, а в них. І дуже мені тяжко. Ріднішого дому ніде нема. Це життя, треба змирятися з тим, що є. Другий раз, знаєте, щось би, може, приготувала, то кухню діти займають, вони своє там готують, те, що вони люблять. Але пройшов час, я хочу вам сказати, споминаю себе, ростила своїх дітей, і в мене Правду сказати, не було такого, щоб я не сказала рецепту якогось, як я готую, чи як там що. Зо мною цим не діляться, і тому для мене трошки тяжко. Дитина безпокійна, а раз безпокійна, то ти не можеш не поговорити, не роботу зробити ніяку. І життя проходить просто в пустоті. І так дуже тяжко. Ділюся сьогодні, бо дуже якесь таке неприємне співчуття таке самій собі, але з цим нічого не зробиш. Мир круглий, і дай Бог, щоб на нашій Україні настав мир, і вже як буде, так буде. Але страшенно хочу додому. Ну, нічого не зробиш. Дуже тяжко, коли спілкування немає. Дивлюся кіно, роблю якусь роботу, але з цим усім згорає моя душа, пустота. Той мир, який був тоді, і його вже не вернуть, і трохи тяжко. Тому беруся за працю, буду далі зараз квітки ті оббирати, займу сама себе, щоб не дурне не лізло мені щось до голови і було все добре. Тому до праці, потім вам покажу дещо я змогла зробити, що я встигну сьогодні. Ви знаєте, сонечко, але ж таке прохолодне, вітер такий холодний, зриває все. Ці вітри, вони просто, ну, далекі від України. Люди, проживши тут багато років, змиряються з тою культурою, з тим життям і вже привикають до всього. Мені дуже тяжко, коли життя пройшло, як кажуть, в одній країні, і зараз на старості років воно ніяк. Мої діти збираються їхати десь на Новий рік, а може, це буде Рождество, не знаю, ще толком мені ніхто не говорить. Тільки вже тоді говорять, коли вже маємо от-от виїхати, тоді вони мені говорять. І де ми маємо бути, може, в якихось парках, я не знаю. Може, по якихось музеях, може пройтися. Це Веллінгтон. Веллінгтон — це центр цього острова, ну так як у нас Київ, да? У них тут так. Тому я не можу сказати, Що це мене радує, чи щось, знаєте, хочеться отої глухої тиші, замовкнуть і просто промовчать. Я не привикла бігти, знаєте, за тим, що мене вже не касається. Це їхня сім'я, а я маю старість бігти якось трохи не по собі. І не можу себе знайти тут. Тому трошечки такий тяжкий сьогодні для мене відео, для вас слухать. Ваші коментарі до мене не доходять всі, деякі доходять, деякі ні, тому вибачайте, що я не можу десь на щось відповідати, наладити немає кому тут його, цей YouTube. Це була б Україна, то це зовсім би все по-другому було. Але для мене нема того спілкування, якого б я хотіла, щоб було. Дорогі мої друзі, я всім дякую, хто сьогодні буде зі мною. До зустрічі. Всіх самих найтепліших побажань для вас. Радійте, живіть тим днем, що сьогодні він є. Я з вами, Валентина, яка дуже далеко, на край світу живу. Я завжди з вами. Не кидайте, бо дуже другий раз тяжко, і я, кроме вас, нікого не маю. До зустрічі!